Будем святкувати.
І подаруєм гарний настрій від душі.
10, 10 років дизель-шоу. Дякуємо всім, хто цей шлях пройшов. Авторам балету і глядачам. Дякуємо всім вам. 10, 10 років дизель-шоу. Перший ювілей наш підійшов. Але виступає кожен з нас,
наче в перший раз.
10, 10 років дизелям. Буде на цій сцені балаган. Незабутні будуть враження. День народження.
Дякуємо, що прийшли. Так, це правда. Цього року дизель-шоу стукнуло, бабахнуло, шандарахнуло 10 років! За ці 10 років стільки всього відбулося, що зараз це все згадувати ми не встигнемо до наступного дня. Тому ми не будемо дивитися в минуле, ми будемо... За ці 10 років склад дизель-шоу змінювався. До речі, хочу вам представити нашу нову актрису Лілія Ребрик! Ваші оплески! У нас Юля, Люля, Люля, Ліля.
Дома, дома поговоримо.
Для когось це нова актриса, для мене це дружина, яка була зі мною 4 сезони серіалу «Папаньки». Хто дивився «Папаньки»? Є, дякуємо, що дивилися. Тож, ще один момент. Сьогодні до нас не зміг приїхати наш ведучий Дмитро Танкович. У нього там на це сімейні причини.
Ну і нічого страшного.
Що, отак от?
Ну, як каже Лукашенко, одним білорусам більше, другим менше.
Він повернеться, все буде нормально. Але ж сьогодні нам потрібен був ведучий, і ми почали шукати і думати, хто це може бути. І ми прийшли до висновку, що це має бути тутешній. Тутешній, хто знає, як проїхати блокпости, де тут стежки, де тут гриби, де тут їстівні гриби. Тож ми дуже раді, що сьогодні з нами на цій сцені наш друг, актор проекту «Наші без Раші» Ілля Клим!
Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! То моя Що ж так тихо? Добрий вечір!
Слухай, слухай, Ілля, може, ти нам одразу якісь пару порад, як нам теж виглядати тутешніми?
Я бачу, трошки переживаєте, трошки.
Ну, так, то так.
Там відчутно зразу. Значить, дивіться, щоб вам вижити на заході України, вам треба знати три речі. Значить, йдете в гори, обов'язково беріть палатку.
Так.
Якщо йдете надовго, бачили погоду, беріть курточки.
Так.
Ну і не дай Бог третє, щоб вижити, не дай Бог комусь з тутешніх сказати «здравствуйте». Не
Зрозуміло.
Не потрібно.
Ну, мені.
Ну і оскільки ви на Львівщині, пам'ятайте, львів'яни люблять все своє, все своє, якщо горілка, то львівська, якщо пиво, то львівське, То Дрогобицька.
Якщо ковбаса, то.
Я кажу, не психуйте.
Зрозумів, зрозумів, ми вже знаємо, яка повинна бути ковбаса. Тож, значить, ми можемо починати потужне.
Патріотичне.
Бойове!
Незламне! Сімейне! Народне!
Українське!
Наше!
Дизель-шоу!
А ми нашу славну нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей!
Русскоязычных детей лупили по попе, мене тупо гаратали ремнем по дупі. А похлопайте, кого били по дупі в дитинстві. Є такі люди. О! О! Із нас виросли люди. У нас супротно били. Я бачу в залі діти, діти, а ну поплескайте, вас багато, діти. Так, раз. Молодці, батьки, будьте обережні, ваші діти можуть стати сьогодні на рік-два старшими. Але то вже нічого, то вже. Просто дивлюся, у кого син є? У кого сини? Є сини? Раз, два, три, о. Як ви їх робите, тих синів? У мене дві дочки, я переживаю страшно. Може, то позики, з числа, ворожків, тут, ну, признайся, бо. Що кажете? Не завжди? Лиш не кажіть, як мій кум. Ілюша, приїде, я все сам зроблю, передзвони. Не треба анекдотів нам, знаєте. Бо до мене підбігає моя доця і каже мені: "Папа, папа, я хочу планшет". Я кажу: "Ще раз ти мені скажеш папа, в тебе не буде тата".
Кажу, з татом треба по-українськи, товариство. І наших дітей треба виховувати, наших дітей треба виховувати, зокрема, в моді. Так, тому що, ну, мода йде з часом, і ми так само хочемо розпочати наш концерт. А хто в куртці прийшов? Підніміть руку, хто в куртці? О, це місцеві, однозначно. Вони знали про погоду заздалегідь. Якщо ви в Трускавці бачите в куртці, то місцеві. Якщо ви бачите в костюмі, він не спортсмен. У нього через 2 години електрофорез. Похлопайте тим, хто в костюмі. Так. А якщо ви, не дай Бог, бачите чоловічка в камуфляжній формі із папкою, тікайте. Справа в тому, що зараз дуже модний тренд, коли підходять на вулиці, зокрема в центрі Львова, в центрі Києва, і питаються, скільки коштує ваш одяг. Ну, по-модному, скільки коштує ваш лук. Є люди, може, до когось підходили, не підходили? Ви щасливі люди, слава Богу, що до вас не підходили. Тому давайте під ваші оплески розпочнемо наш концерт і уявляємо собі. Центр Києва! Знімається ролик про ваш лук.